Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Близько вісімдесяти тисяч гривень на підтримку української армії зібрали активістки, активісти Вінницької громадської організації «Подільська ластівка» під час акції «Каштановий донат». За словами активістів, кошти, отримані від переробки каштанів, будуть долучені до збору на будівельні матеріали для польової фортифікації, автономні обігрівачі та сезонні ліки для вінничан-захисників на Донецькому, Харківському та Запорізькому напрямках. Про волонтерство вінничан, допомогу Збройним силам України та підтримку учасників бойових дій говоримо сьогодні. Гостя студії – голова громадської організації «Подільська ластівка» Оксана Іванькова. Вітаю вас.
Вітаю!
Оксана, впер-, спершу, в чому суть акції «Каштановий донат»?
Другий рік поспіль ми на базі Вінницької обласної станції юних натуралістів проводимо так звану благодійну екоакцію «Каштановий донат», де плоди каштанів конвертуємо у кошти. Цьогоріч ми зуміли зібрати таку доволі рекордну суму каштанів, це близько десяти тисяч, десяти, перепрошую, десяти тонн каштанів, і виручили досить хорошу суму на підтримку. Долучилися до нас сорок навчальних та дошкільних закладів міста і області, а також юні благодійники з Дніпропетровської, Черкаської та Одеської областей.
Ваша географія росте і росте. Ви приходите до нас на ефір, розказуєте спершу за громади Вінницької територіальної громади, потім за уже області.
Та
Я вже бачу, різні області долучаються до вас, напевно, і підопічні у вас теж вже більше. Які у вас підопічні бригади?
збільшується, збільшується. Постійних маємо дванадцять підопічних підрозділів, але, знаєте, спрацьовує військове радіо. Ось, так як волонтери, то є вимираючий вид там, на передовій, тому е, постійно є телефонні дзвінки до нас з проханням допомогти, але не завжди є можливість, що дуже шкода.
Наскільки активно люди долучилися до цієї акції «Каштановий донат»?
Е, досить, досить потужно долучилися, особливо тішило нас, що самі найменші наші вінничани – це садочки. Е, вони, знаєте, було дуже приємно, що саме від них була така рекордна сума каштанів зібрана. Але в нас є заклад, який зібрав найбільшу суму каштанів, це близько двох з половиною тонн. Це Вінницький ліцей номер дванадцять, який отримує від нас і від наших побратимів з передової гравійовану бойову гільзу о іменну, до речі, іменну.
Угу.
Так.
Це така, такий фідбек навіть від самих бійців, такий стимул ще більше долучатися до таких акцій, допомагати.
Так, так.
Взагалі, скільки сьогодні є учасників вашої організації «Подільська ластівка»?
Сьогодні, знаєте, кругозір наших волонтер, нашої волонтерської павутини, він дуже широкий. Але перш за все, це люди, від яких віє життям, майбутнім. Ті люди, які вміють любити не тільки своїх дітей. І ті люди, які вміють безпосередньо мене та мого волонтера передової, нашого активіста Володимира Сівакова, просто підняти з колін і дати крила, щоб далі йти вперед. Бо бувають дуже непрості моменти, різні ситуації, але саме їхня підтримка дозволяє нам йти вперед. Це громади села Зозів, села Ганівка, села Славне, село Тростянець, це Вінницький реабілітаційний медичний центр, наша непереможна медична родина, це згуртована позашкільна родина Вінницької обласної станції юних натуралістів, це сімейство Бузіних, це крафтові виробники «Пан Кабан», наші хірурги і медикині з лікарень міста, благодійники з-за кордону. Так, ми маємо таких благодійників, які вже там живуть доволі довго, але всім серцем і душею вони бажають допомогти тут. Ось, це наші хлопці С Т О, які кожного разу ламають зламані авто, вони ремонтують тут, які ми приганяємо і допомаг... дають друге життя їм, щоб вони далі допомагали нашим хлопцям на передовій. Кругозір дуже великий, дуже великий. Підтримка є, але якось так складається, що вже за час війни долучається не так багато людей, як би хотілося. І щоразу ми, знаєте, зіштовхуємося, напевно, з людською байдужістю. Байдужістю, тому що більшості людей, вони живуть, знаєте, як м- за рожевими окулярами. І якщо тут війни нас не відчувається, це не означає, що її там немає. Це означає там, що там е, чийсь тато, син, чоловік волає про допомогу, що там в сирих окопах, в холоді, іноді в різні є обставини, іноді в голоді, їм потрібна та допомога. Коли кажуть держава, давайте державу ми залишимо, тому що вона допомагає свої, певне своє щось, а ми, як народ, яких захищає нас тут, бо ми тут зараз живемо, ми повинні всі разом згуртуватися і допомагати їм одним вижити, а іншим вистояти, щоб далі наші діти мали майбутнє.
Якщо ви сказали, що зараз менше донатів, але все-таки як збираєте цю допомогу, яким чином можна зібрати на, скажімо, ті будівельні матеріали, на ті обігрівачі, на ті ліки, на ту техніку, як збираєте цю допомогу?
От, значить, що ми робимо? Це можуть бути і благодійні ярмарки, благодійні аукціони. Е, також робимо збори, ну, без них просто, просто ніяк. Постійно в закладі, у нашому позашкільному закладі проходить благодійна акція «Паперовий донат», збираємо вторинну сировину. Ну, тобто все, що приносить кошти, ми з усіх усюд долучаємо. Е, найбільш потужною для нас підтримкою на даний час є це підприємство «Екосвіт», яке і надає свій власний автомобіль, і разом з нами їздить на передову, і усі працівники долучаються при завантаженні, бо уявіть собі, п'ятитонник завантажити сім-вісім тонн гуманітарної допомоги, ну це не така проста задача. Ось, і так само вони нам допомогли логістично цього разу навіть ось з каштанами, тому що вони довезли власним автомобілем на підприємство, яке буде переробляти даний вид каштанів.
Як часто ви буваєте на Сході?
Кожного місяця, раз на місяць ми там. Але бувають такі непередбачені обставини, коли м- я їду туди сама. Тобто це або потрібно нам завести ліки, на які ми організували збір, і вкрай вже потрібно. Пересилка не працює, тому що ці ліки мають йти в контейнерах із охолоджувальними елементами. Або нам потрібно завести, наприклад, останнє наше надпотужне придбання, це ми придбали медикам двадцять третьої окремої механізованої бригади медичний кейсивак. Його вартість триста п'ятдесят тисяч. Е, так,
А що туди входить?
це той автомобіль, який буде забирати з точки еваку, далі передавати на медевак, згодом на швидку допомогу і вже або стабілізаційний пункт, або лікарня. Тобто це та, той автомобіль, в який потрібно працювати по-швидкому. Закинули, у них є всього-навсього дві-три хвилини, аби врятувати життя хлопців. Просто вивести, накласти турнікет, макс, ну, по можливості забинтувати рану, яка кровоточить, і просто летіти, тому що еф пі ві над вами буде як рій. Не один, не два, може бути десяток. І, і якщо в нас немає реба, ну, еф пі ві летить сто десять, а ми маємо летіти тоді, відповідно, вже сто тридцять, хоча б якщо в нас немає реба.
Тому на передовій ми часті гості, хлопці з передової раніше були у нас частіше, раніше в нас заклад приїжджали, дуже ми тепло зустрічаємо їх, знаєте, то такі сльози радості, то в дітей то такі емоції, бо це ж герої приїхали з передової, ті, які вони малювали малюнки, ті, які вони збирали папір на переробку, ті, які збирали каштани, тих, яких вони бачили, бо ми часто вони виходять до мене на відеозв'язок і під час заняття вони передають привіт, розказують, що ось дивіться, це наш автомобіль, а вони всі, о, це наші герої, знаєте, ну, тобто є такий зворотній зв'язок, що дуже приємно.
Чого на третій рік сьогодні, на третій рік повномасштабної війни найбільше потребують зараз захисники?
Допомоги, підтримки і адекватного ставлення до них як таких самих людей і суспільства. Тому що в більшості, знаєте, якась така думка сформувалася, що ось вони титани. Так, в душі вони титани, але вони такі ж самі, як усі інші. Люди, які хворіють, які піддаються обстрілам, в яких є свої власні емоції, які втрачають своїх побратимів на передовій. І їм не вистачає того розуміння, що е, сколихніться, народ, сколихніться. Та ситуація, яка там, вона зараз, вона напрочуд е, напружена на усіх напрямках. І якщо ми їм сьогодні не допоможемо, то завтра до вас прийдуть додому. І те все, що у вас є вдома, воно буде нікому не потрібне. Ті всі збереження, які у вас будуть, ви будете міняти, знаєте, як на так звані рублі. Але чи зможете ви жити тоді в тій країні? Напевно, ні. А за кордоном ви будете постійними гастрольєрами, тому що е, ви приїдете туди на працю, поки у вас буде сил працювати, доти ви будете потрібні тій країні. А далі ви повернетеся куди? Хто знає, тому що зараз країна стоїть в такій ситуації, що вкрай потрібна і підтримка, і допомога, знаєте, і навіть таке адекватне просто ставлення до того військовослужбовця, який зараз проходить реабілітацію тут і який зараз, і який там на передовій.
З якими труднощами ви найбільше зараз стикаєтеся і як долаєте їх?
Напевно, ось те, що військові постійно на зв'язку, так, іноді, коли приходить вечір, ти закриваєшся і ти, ну, в тебе, знаєте, якийсь дисонанс створюється, тому що вони потребують допомоги, вони просять, що у придбанні того-то, того-то, але це все є, ну, зашкварно, фінансово накладно. Знайти таку суму відразу неможливо. І при тому, що е, в одних волонтерів, одних ми як волонтери е, одні, Тобто у нас, наприклад, є такий е, пан Василь, він на Вовчанському напрямку, і ми одні єдині волонтери у їхній бригаді. І кожного разу, їдучи до них, він мене називає сестрою, а пана Володимира братом. Тому що сім'я відмовилася від нього, оскільки він пішов сюди воювати, і ми вже стали як рідні. Тому для ті хлопці, які там, коли ти приїжджаєш, знаєте, ті емоції, які ми переживаємо, вони безцінні. А тут ми зіштовхуємося з тим, що одні кажуть, ми вже допомагали. Ну так і вони там уже стоять не один день, і не один місяць, і не один рік, але досі стоять. А ви маєте можливість бути тут. Ваші діти мають можливість ходити в школу. Тому наших двісті, п'ятсот, а іноді й тисячу гривень в нашому житті, тут буденному, не зіграють великої ролі. А їм це буде потужна допомога. Тому що, знаєте, як то кажуть, гуртом батька легше бити. Тому маємо гуртуватися, щоб мати можливість далі тут жити, далі тут працювати, далі виховувати своїх дітей, мати просто якесь майбутнє.
Що вас надихає, щоб волонтерити йти далі?
Е- іноді є такі моменти, коли я кажу, я не можу. Мої волонтери на цей випадок кажуть, тобі потрібно перезавантаження. Перезавантаження – це в такому роді, що коли я їду туди, ось, це стає певне перезавантаження. А потім ще, коли е, твої близькі і рідні там, ну як ти можеш скласти руки і тут сидіти? Е, а якщо в тебе вже таке, знаєте, коло друзів, це в більшості військові, їхні батьки, тому що військові частіше телефонують е, до мене, а потім кажуть, ну ти передай, будь ласка, там татові з мамою, у мене все добре, все нормально, вони просто не так зрозуміють. Ну, тому це вони мотиватори. Вони мотиватори далі йти, далі рухатися, далі допомога. Звичайно, скільки вистачить сил, життєвої енергії і тої підтримки, яка є збоку.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про волонтерську роботу громадської організації «Подільська ластівка», зокрема про акцію «Каштановий донат» на підтримку Збройних сил України. Дякую гості студії за розмову, голові громадської організації, волонтерці «Подільська ластівка» Оксані Іваньковій.
Дякую.
В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Долучайтесь до зборів Оксани Іванькової і громадської організації «Подільська ластівка», аби ми разом йшли до перемоги, гуртувалися разом.